Ось такою стає Україна. За різними оцінками, майже шість тисяч сміттєзвалищ і полігонів займають площу понад десять тисяч гектарів. Водночас усе це сміття – реальні гроші і реальна енергія. Експерти порахували, що Україна може економити майже мільярд кубів газу щороку, виробляючи енергію зі сміття. Що цьому заважає? У Держслужбі статистики порахували, що протягом року жителі України викидають шість з половиною мільйонів тонн відходів. Це приблизно двісті сімдесят кілограмів на людину. Одна з головних проблем – це сміття не сортується і, як наслідок, не переробляється. І хоча з першого січня цього року в Україні заборонено захоронювати неперероблені побутові відходи, сортування сміття більше ініціатива окремих громадян, ніж загальна практика в межах усієї держави. У багатьох містах бракує контейнерів для всіх видів відходів. Нерідко трапляється, що навіть коли люди сортують сміття в окремі мішки, воно все одно згодом опиняється в одному контейнері, бо багатьом двірникам так зручніше, щоб біля смітників не збиралися купи відходів. Крім того, сміттєпереробні заводи в Україні зацікавлені лише у ресурсоцінному смітті, зокрема паперовому та скляному, тоді як багато іншого сміття переробляти економічно недоцільно. Його можна було б спалювати, але в українських умовах і це невигідно. Експерти стверджують, що теплова енергія, яка б вироблялась на такому заводі, коштувала б захмарно порівняно з газом. Тобто державі б довелося це дотувати. І все одно це має перспективу. У Держагентстві з енергоефективності та енергозбереження порахували, що з десяти мільйонів тонн сміття, це стільки, скільки продукує приблизно за півтора роки населення України, можна виробляти понад півтора мільярди гігакалорій теплової енергії. Це приблизно понад півтора мільярди гривень. Окрім того, понад два з половиною мільярди кіловат-годин електроенергії щороку – це ще одинадцять мільярдів гривень. Інвестору б це було цікаво, зокрема, електроенергію з біогазу можна було продавати за підвищеним так званим зеленим тарифом. Одне зі слабких місць у цій схемі – вивезення сміття. Експерти кажуть, потрібно ліцензувати перевізників, бо країна поступово перетворюється на несанкціоноване сміттєзвалище. Також стримує розвиток інвестицій у вироблення енергії зі сміття, як це не парадоксально, відсутність гарантованого обсягу надходження сміття на переробку. Тобто сміття багато, але воно не сортується і мати справу з такими відходами ніхто не хоче. Крім того, українські заводи воліють брати на переробку лише, так би мовити, нове сміття, яке недовго пролежало на смітнику. А що робити зі старим, якого на полігонах, за різними оцінками, понад дванадцять мільярдів тонн, невідомо.